Найпопулярніша модель в сучасній лінійці Nissan, бестселер в своєму класі, Nissan Rogue в кузові T33. Якщо інформація з цього відео буде для вас корисною, не забудьте поставити лайк. Якщо у вас є любі зауваження, пишіть їх в коментарях. А ми, компанія W8 Shipping, та детально вам покажемо та розкажемо все про це авто. Тож давайте глянемо, чого настільки цікавого є саме в поколінні T33, чому варто розглядати цей автомобіль для придбання з Америки, або ж навпаки не варто, і які нюанси та моменти саме в підборі та придбанні такого автомобіля зі страхового аукціону в Сполучених Штатах. Весною 2020 року відбулася презентація та автомобіль поступив у продаж на ринку США. Побудований на платформі Renault Nissan CMF-CD, як і Qashqai, Renault Koleos та інші моделі Renault, а також цікавий автомобіль – це Mitsubishi Outlander. І виготовляється він на двох заводах – в США та Японії, разом з X-Trail, який продається на нашому ринку офіційно. Nissan повністю переробив інтер'єр та екстер'єр цього автомобіля. Він став сучаснішим, він став агресивнішим, динамічнішим, він став значно симпатичнішим, особливо якщо порівнювати з минулим поколінням в T32 кузові. А габарити при цьому не зазнали істотних змін, тому що колісна база у нас залишилась та ж сама, автомобіль став коротшим до 4 см та нижчим орієнтовно на 5 см. За рахунок цього Nissan вдалося досягнути більш приземленого дизайну, приземленого силуету і покращити аеродинаміку. І також він став більш квадратним, можливо, це зроблено для того, щоб повернути аудиторію клієнтів, кому подобався Rogue та X-Trail в поколінні T31, які ще також називають Nissan X-Trail Columbia. Окрім дизайну та красоти, не забували також і про практичність. Багато пластикових накладок, які за потреби можна замінити і не віддавати повністю автомобіль на покраску. Нормально зроблені двері, які повністю закривають у нас пороги, і коли ви входите з автомобіля, у вас не будуть вимазуватися штани.
Задня оптика схожа з автомобілем в Т-32 поколінні, вони залишили невелику спадковість і саме силует денного ходового вогня. Загалом автомобіль дуже подобається, він став дійсно брутальнішим, можливо, це зроблено для залучення саме молодшої аудиторії покупців. Ще трішки про передню оптику. У нас її розділили. Тепер у нас зверху знаходиться ДХО та поворотник, а знизу у нас знаходиться ближнє та дальнє світло. І відразу давайте поговоримо про відмінності саме виробництва японського та американського. Перш за все, відмінність у нас буде по подушках безпеки. Якщо у вас автомобіль зі спрацьованою безпекою, ви її не плануєте відновлювати, а хочете повністю замінити, там, взявши там, з розборки чи придбавши нову, є різниця в подушках для ринку, верніше навіть не для ринку, а виробництва на японському заводі та на американському. Вони відрізняються. Також відрізняється у нас передня оптика. Не знайшов чітких фото, відео та інформації, наскільки сильно відрізняється саме світло, але фари у нас різні, у них різні коди і, відповідно, вони виробляються на різних заводах. Тобто, якщо у вас автомобіль зроблений в Японії, краще саме шукати японські фари, їх дуже легко відрізнити. Тут у нас на фарі буде надпис Кіото. А тепер перейдемо до більш скучної технічної частини. Ці автомобілі можна придбати в двох виконаннях. Перший, такий як наш, це автомобіль з двигуном 2,5 атмосферним на 181 кінську силу. Вони випускаються у нас до 2022 року. Далі з 2022 року йдуть виключно автомобілі з 1,5 турбодвигуном. Якщо по двигуну 2,5 історія зрозуміла, він надійний, безпроблемний, а його ресурс визначається виключно вашим розумінням слова «вічність», то до 1,5 є більше питань. Але про це ми давайте поспілкуємось трішки пізніше, тому що там є декілька нюансів. Якщо ви на цих кадрах задаєтеся питанням, а де ж кришка на двигун, тут Nissan вирішив трішки зекономити гроші, і шумоізоляційна кришка на двигун буде виключно в максимальних комплектаціях. Це у нас SL Premium та Platinum. Але все ж таки деякі зміни до цього двигуна внесли, екологічні стандарти потиснули японців. Для того, щоб збільшити потужність двигуна на 11 кінських сил та покращити економію палива, їм довелося збільшити компресію в двигуні. І також тепер тут у нас безпосередня подача палива. Що це означає для нас в першу чергу? Так, все вірно, ГБО четвертого покоління сюди вже не поставиш, виключно змішана подача газу та бензину. Але, в принципі, це не дуже потрібно, тому що поза містом цілком реально на приборній панелі бачите розхід біля 7 літрів, по місту 9-10 цілком реально вкладатися. Доволі економічне авто, Nissan гарно попрацювали, до 2,5 двигуна в мене немає жодних питань. З двигуном 1,5 історія кардинально відрізняється. Він є новим, цифрами на папері виглядає дуже цікаво, більша потужність, більша економія, але побачимо, як він себе покаже саме при довготривалій експлуатації. Зараз по цих двигунах відкрита відзивна кампанія. Nissan перевіряє більше 400 тисяч автомобілів на предмет зношення підшипників в двигуні. Тож цей момент також обов'язково слід перевіряти при підборі варіанта на аукціоні в Сполучених Штатах.
Якщо все ж таки автомобіль вже приїхав в Україну і виявлено такий дефект, потрібно звертатися до офіційного дилера Nissan та також перевіряти автомобіль і усувати цю неполадку. Працюють ці двигуни в парі з тією ж трансмісією Jatco, що й на минулому поколінні, її трішки переналаштували. Зараз автомобіль відчувається більш динамічним, більш спортивним, і також є непогані зміни в плані економії палива. Цілком реально на приборній панелі бачите розхід в районі 8-9 літрів. Це зроблено, в принципі, також за рахунок того, що було зменшено масу автомобіля. Щодо надійності. Ці варіатори в минулому поколінні показали себе відносно непогано. При своєчасному обслуговуванні вони приїжджають 200-300 тисяч кілометрів без капремонту, без заміни самої коробки. Якщо у вас більш динамічний, більш спортивний стиль їзди, якщо ви часто виїжджаєте на оффроуд чи любите в гори поїздити, існують повністю готові рішення з довстановленням додаткового охолодження на ці коробки, і тоді ці коробки спокійно вам відслужать 300 тисяч кілометрів без ремонту, просто своєчасне обслуговування. 40 тисяч кілометрів – перша часткова заміна мастила, 60 тисяч кілометрів – повна заміна мастила. І далі всі наступні рази через кожні 40 тисяч. По системі повного приводу. Зміни були невеликими. Раніше у нас позаду знаходилась звичайна електрична муфта, зараз вона стала електрогідравлічною, і за рахунок цього у нас з'явився вибір режимів їзди. У нас на вибір тепер є режим оффроуд для невеликого бездоріжжя, зимовий режим, коли автомобіль буде їхати більш плавно, без ривків, щоб не було заносів і тому подібного, спортивний режим, економічний, ну і, зрозуміло, авто. Тобто зміни невеликі, але найбільший плюс в тому, що технічно залишилась і коробка, і повний привід тим ж самим, відповідно, є повністю всі запчастини, є рідини, тобто трансмісійна рідина та рідина в повний привід для технічного обслуговування, є піддони, є прокладки, тобто без проблем в Україні можна обслужити і дуже навіть недорогі запчастини для того, щоб зробити ТО. До прикладу, ТО коробки на цей автомобіль виходить там біля 100-150 доларів, щоб повністю його обслужити. Як вона на ходу? Знову ж таки, вона доволі м'яка, але не валка. По якості шумоізоляції, зрозуміло, не варто від неї очікувати того ж рівня, який є в німцях, там, наприклад, ті ж самі Q5 чи X3. Але я її цілком спокійно можу порівняти там з рівнем Tiguan чи, наприклад, Mazda CX-5. Хоча мені здається, що тут краще шумоізоляція, ніж в CX-5. Віброізоляція однозначно краще. Тому що, так, чутно шум трішки від коліс, чутно шум вітру, але при попаданні на вибоїни чи навіть просто при їзді немає жодних скрипків в салоні, свірчків і тому подібного. Дійсно якісно зібраний салон, тобі в ньому знаходитись і їхати комфортно, нічого не давить на вуха, тобто Навіть в далеку дорогу буде цілком комфортно їздити на цьому автомобілі. Аудіосистеми цієї достатньо, музика грає гарно, тож для далеких поїздок автомобіль підійде ідеально. Якщо ви хочете той ж самий японський автомобіль, простий, надійний і дешевий в обслуговуванні, але комфорту як в німцях, тоді, відповідно, є ще варіант від 500 до 1000 доларів. Заганяєте автомобіль на студію, вам роблять додаткову шумоізоляцію, у вас повністю зникне звук з колісних арок, вам зашумлять відразу двері, кришку багажника, навіть покращиться якість аудіосистеми за рахунок того, що звук не втікатиме на вулицю, він залишатиметься весь в салоні. І тоді дійсно ви отримаєте простий, надійний, якісний автомобіль і дуже комфортний в салоні. Отже, що потрібно знати при виборі такого автомобіля саме на страховому аукціоні в Америці? По лівій стороні, під переднім бампером, у нас знаходиться блок керування коробкою. Якщо пошкодження в цю зону, це може вийти ой як недешево у відновленні. На це потрібно звертати увагу, зокрема, коли розглядаєте автомобіль на аукціоні, потрібно дивитися на приборну панель, чи немає там помилки саме по трансмісії. Також між передніми та задніми дверима на центральній стійці по стороні пасажира у нас знаходиться VIN-код автомобіля. Відповідно, якщо сильне пошкодження саме в праву сторону, можна попасти на відновлення VIN-кода, що буде дуже ой як неприємно. Також нюанс, з яким особисто я стикнувся, це, зокрема, стосується власників, можливо, майбутніх власників автомобілів від 20 до 22 року виробництва, це верхні рейлінги. У цих автомобілях є проблема. Під ці рейлінги у нас затікає вода, і вона йде в салон, далі по стійці і під ноги водію. Також аналогічна ситуація може бути зі сторони пасажира. Якщо вам приїхав такий автомобіль зі спрацьованою боковою безпекою, обов'язково перевірте цей момент. Там є кронштейн під рейлінгом, його потрібно гарно загерметизувати, щоб вода не потрапляла. Якщо у вас автомобіль без рейлінгів, таких проблем не було замічено, але також час від часу поглядайте. Отже, особисто я би для себе розглядав автомобіль з чітко фронтальним пошкодженням. Краще замінити бампер, фари, капот там і нехай радіатори, ніж бавитися з відновленням геометрії і тому подібного. Також можна розглянути пошкодження по стороні водія. Двері вже є на розборках, краще їх замінити, але щоб не було такого удару, щоб там під відновлення вже пішли там стійки і тому подібне. Про праву сторону ми поговорили, тут у нас знаходиться VIN-код, тому не бажано. Втоплені автомобілі, як і завжди, все на ваш страх і ризик, особисто я не рекомендую. І заднє пошкодження. Щодо заднього пошкодження, ситуація, в принципі, аналогічна з усіма японськими кросоверами. Трішки сильніший задній удар, зминаються задні лонжерони, задня панель, корито запаски, їдуть задні крила. Часто наші люди думають, що удар по задній частині це є дешевшим у відновленні. Насправді вже доведено неодноразово, що заднє пошкодження завжди буде дорожчим, ніж переднє. Ну, як завжди, в більшості випадків заднє пошкодження буде і дорожчим по коштах, і значно затратнішим за ресурсами та за людським часом, саме на відновлення задньої частини, тому що відновити задні крила – це доволі складно. Ну і та ж сама кришка багажника тут ой, яка не дешева. У цього автомобіля у нас було незначне Переднє пошкодження. Пробуємо додати фото, щоб ми показали, в якому стані був цей автомобіль. З ним пощастило, він був практично цілим. Відповідно, тут у нас фарбований виключно передній бампер. Більшість зміни, зрозуміло, у нас по салону. Завжди японців критикували і за якість матеріалів, за ергономіку, загалом за підхід до створення саме інтер'єру своїх автомобілів. Тут вони попрацювали прям дійсно дуже добре. Є декілька ризикованих рішень, це, наприклад, такі як двохкольорове забарвлення дверних карт та торпедо. Тобто у нас верхня частина буде коричневою, нижня частина у нас буде чорною. Але вживу це виглядає доволі гарно. Це однозначно та річ, яка зроблена для того, щоб привабити вашу увагу, коли ви прийдете дивитися на цей автомобіль в автосалоні. Використані непогані матеріали. Дверні карти та торпедо у нас прошито шкірзамом, є навіть імітація шва. Гарно виглядає, дуже приємно на дотик, за це однозначно лайк. Я розумію, що на відео складно передати саме зміни, якість матеріалів, ергономіку, але пропоную звернути увагу на буквально декілька дрібниць. Перше, це у нас блок клімату. Дійсно, він приємний на дотик, по ньому все зрозуміло, ним дуже зручно користуватися, і це прям для японців як прорив, дуже ергономічний. Дуже невелика така дрібниця, але все рівно дуже якісно зроблено. Це блок керування склопідйомниками, складання дзеркал і тому подібне. Гарні якісні кнопки. Не всі німці роблять такі якісні кнопки, це дійсно якісно, прикольно вони зробили. Загалом салон дуже ергономічний, крутий новий селектор КПП. Ну, це вже навіть не селектор, це у нас вже джойстик. Багато сюди праці докладено, гарно зробили, якісно, за це однозначно лайк. Тепер давайте з вами детальніше поговоримо саме по комплектаціях цього авто. Nissan зробив увагу саме на асистентах безпеки. Тобто навіть в стартовій комплектації S у нас вже будуть такі речі, як попередження лобового зіткнення, сенсор сліпих зон, камера заднього огляду, автоматичне гальмування переднім та заднім ходом, ну і додатково ще також буде Apple CarPlay та Android Auto. Наступна комплектація у нас називається SV, і що у нас тут вже додається? Це перш за все двохзонний клімат, електричне регулювання сидіння водія, дистанційний запуск, у нас вже з'явиться безключовий доступ, у нас буде інший ключ та дистанційний запуск, і камери 360, які тут зроблені, до речі, дуже якісно, картинка справді хороша і, можна так сказати, у нас співставна вже з німцями. Вища комплектація йде така, як наша, це SV Premium. Я вважаю це оптимальною комплектацією для цього автомобіля саме за співвідношенням ціна та якість. Що у нас тут буде? У нас тут додається панорамний великий дах, у нас додається підігрів передніх сидінь, підігрів керма, електрична кришка багажника. Дуже такі, можна так сказати, вагомі та важливі опції, які вже додавляться саме в комплектації SV Premium. І, до речі, ось такий чорний шкіряний салон, він також з'явиться саме з цієї комплектації. Наступна у нас буде версія SL. Я вважаю, що вона в звичайному своєму виконанні трішки переоціненою, тому що там додається у нас всього-навсього електричне сидіння пасажира, пам'ять сидіння водія, І задній клімат для другого ряду сидінь. Тобто у нас вже в автомобілі буде трьохзонний клімат. Не варто переплачувати за таку комплектацію, на мою думку. Наступна версія у нас називатиметься SL Premium. Що у нас туди входить? У нас з'явиться автопілот нісановський, він же у нас буде з лідарами працювати. У нас буде більший екран мультимедіа на 9 дюймів, додається музика Bose та бездротовий. У нас вже буде CarPlay та Android Auto. Що я вважаю безглуздим, тому що у нас додається бездротовий CarPlay та Android Auto, але безпроводна зарядка у нас з'явиться виключно в максимальній версії, яка у нас називається Platinum. Також у Platinum у нас буде зовсім інше виконання салону, там є інша кольорова гама салону і будуть повністю відрізнятися матеріали та саме дизайн сидінь. Також у нас в цій комплектації додасться повністю цифрова приборна панель. Хоча цей звичайний екран мені в Nissan подобається навіть більше, він цілком інформативний, його достатньо. І проекція на лобове скло. Виглядає він гарно. Загалом, якщо говорити про комплектацію Platinum, чи готові ви стільки переплачувати, це вже все на ваш розсуд. Як на мене, саме ось така SV Premium – це є оптимальною комплектацією саме для цього авто. Знову ж таки, район 20-22 тисяч вже можна собі придбати такий автомобіль, якщо його замовляти з Америки. І по оснащенні він однозначно буде конкурентоспроможним, якщо порівняти його там з Tiguan і з іншими моделями. А щодо порівняння саме з конкурентами, давайте перейдемо до нас в офіс, перемістимось і детальніше з вами поговоримо, що в ті ж самі кошти можна переглянути з інших марок моделей, які саме є конкуренти для цього автомобіля, але саме в контексті автомобіля зі Сполучених Штатів.
І тепер давайте поговоримо про конкурентів. Однозначно першим варіантом це у нас буде Volkswagen Tiguan. Автомобіль в минулому поколінні від 2018 модельного року. І такі авто ми можемо привести в бюджет орієнтовно від 17 тисяч доларів. Це буде варіант 18-19 року випуску. Якщо розглядати в більший бюджет, орієнтовно 20, 22, 23 тисячі, вже можна розглядати свіжіші варіанти, там 22-23 рік, це вже будуть рестайлінгові версії того ж самого Tiguan. Двигун у них виключно один, це у нас буде 2-літровий TSI, може бути передній, може бути повний привід. З плюсів цього автомобіля. Ліквідність. Тігуани завжди на нашому ринку були ліквідними. Якщо у вас гарний варіант, жодних проблем не буде в подальшому з продажем, з реалізацією цього автомобіля. Також плюс – це вони бувають семимісними. Тобто третій ряд сидінь, це зручно, це корисно, він не займає багато місця в багажнику, тобто це також буде однозначно плюсом цього автомобіля. Мінус не для всіх людей, але все ж таки це турбодвигун, він не буде таким надійним і простим в обслуговуванні, і дешевим в обслуговуванні, як той ж самий атмосферний 2.5 нісановський, тобто це можна зарахувати вже до мінусів цього автомобіля.
Наступний варіант – це у нас буде Mazda CX-5. Орієнтовно від 2018 року CX-5 можна привести в бюджет також 16, 17, 18 тисяч, все залежить від комплектації. Свіжіші роки, 20 і 22 можна вже привести в бюджет орієнтовно в тих самих 20 тисяч доларів. Плюси. Доволі надійні, запчастин на них багато, запчастини не є на них дорогі. Коробка передач там буде не варіатор, там у нас стоїть звичайний гідротрансформатор. Нашим людям це подобається, щоб це була звичайна автоматична коробка передач. Але мінуси – це корозія. Якщо взяти автомобіль не сухого штату, або ж, наприклад, не провести антикорозійну обробку вже в Україні, можуть вилізти нюанси, і за цим потрібно також слідкувати. За Nissan поки що таких моментів не замічено. Корейці. Якщо подивитися, наприклад, на ті ж самі Kia Sorento, Hyundai Santa Fe, цікаві автомобілі, дуже гарні комплектації, відносно надійні, але вже виникає питання саме з подальшим обслуговуванням цих автомобілів, з їхньою, можна так сказати, вартістю обслуговування, вартістю експлуатації та доступністю цих запчастин. Тобто їх не так багато на нашому ринку і не всі запчастини є в наявності. Honda CR-V та Toyota RAV4. Однозначно цікаві, хороші автомобілі, але якщо порівнювати ті ж самі роки випуску, вони будуть однозначно дорожчими. Якщо говорити про ту ж саму Toyota RAV4, особисто я вважаю, що вона давним-давно вже надто переоцінена. І загалом, якщо порівнювати вартість, це потрібно додавати 10 тисяч доларів до того ж самого Nissan, щоб взяти CR-V чи RAV4. І зараз ми добралися до дуже цікавого варіанту, про який ми говорили на початку цього відео. Це Mitsubishi Outlander. Повністю брат-близнюк того ж самого Nissan, той ж самий двигун 2.5, коробка передач у нас аналогічна і та ж сама система повного приводу. Хоча Mitsubishi трішки переналаштували цю систему повного приводу на свій лад і кажуть, що Mitsubishi є трішки жорсткішим саме по ходовій частині. Цікаві автомобілі, вартість у них виходить трішки дорожчою, ніж у Nissan. Плюс-мінус бюджет вже від 22 тисяч можна провести непоганий варіант, хоча там також потрібно дивитися по комплектаціях, по пробігу, вже підбирати конкретно під ваш бюджет, під ваші побажання. І основним плюсом цього Mitsubishi це буде те, що з 2.5 атмосферним двигуном Nissan випускається виключно до початку 2022 року, а Mitsubishi до сьогодні випускається з тим самим двигуном. Тож, якщо ви хочете варіант схожий на Nissan, але свіжіший, не готові брати автомобіль 2020-2021 року, тоді Mitsubishi Outlander буде однозначно цікавим та хорошим вибором для вас. Nissan Rogue T33 – це кардинально інший автомобіль, якщо його порівнювати з T32. Він став сучаснішим, безпечнішим, надійнішим, комфортнішим та набагато технологічнішим. Тож, якщо ваш вибір паде саме на такий автомобіль, ви однозначно не пожалієте. І якщо вас, друзі, зацікавив відбір подібного автомобіля на ринку Сполучених Штатах, пишіть нам в компанію W8 Shipping, телефонуйте до нас, ми радо вам допоможемо, ми вам все покажемо, розкажемо. Дякую вам за увагу, на все добре, па-па.